І всім привіт, я Gaming BOOM. Вітаю вас в Grow a Garden в Майнкрафті. Сьогодні я не сам, бо, бо це рубрика не моя, а з одного з моєї команди, а ще ссылочку на його канал.
Макстар двадцять каже: вибери стенд.
Та, і сьогодні зі мною Макстар. У нього вже є перша частина,
Макстар двадцять каже: сад.
а щось я пішов вже. А я зараз до вас повернусь. Так, друзі. Ну що, а щось він вже записав одну серію. Ссылку я лишу. І що тут у нас?
Макстар двадцять.
Друзі, я вже правила прочитав. Угу. Ціни в нас.
Макстар двадцять каже: Томато магазин мій не в ньому.
Окей.
Макстар двадцять каже: і ціни в ньому.
Так, добре, я зрозумів.
Gaming BOOM.
Зараз ми невеличку екскурсію пройдемо. А щось я теж ту карту чуть будував, тому я більш щось чуть-чуть знаю. Но більшість він будував. Ага. У нас Хеллоуін. Особливо. А, тут жилет. Угу, саджанці. Так. Ну, такі ша- саджанці я не знаю.
Макстар двадцять каже: рослина, а зверху ціни.
Рослина, а зверху ціни. Добре. А що у нас тут?
Мак.
Ага.
Макстар двадцять каже ще
Добре. А щось крім магазинів є? Я необичним способом. Необичним я способом спригую. Тут в нас ще тварини.
Макстар двадцять каже тут зоомагаз.
Угу, поняв я. Багато тварин. Ой. Що ще є? Все добре, але як мені почати?
Макстар двадцять каже ну все так само.
Все добре, але я тільки без грошей, без нічого. Реквізит. Тиква. Я то прочитаю, я вже прочитав, та-та-та. Я вже прочитав. А щось ви його не почуєте, а я його не чую. І ви в його серії теж не почуєте. Він зараз, певно, щось пише.
Макстар двадцять каже та шахта.
Тут ще й шахта є. Оп. Уйо. Факела, факела, і ще факела. А копати, певно, треба буде крафтити. Угу.
Макстар двадцять каже а кірку сам робиш. Gaming
Так, а як мені почати вирощувати? Поняв. То мені треба пшени... виловити пшеничку. Так, ну що, погнали. А щось він зараз теж записує.
Надіюсь, що вам ця ідея сподобається. Так. Оп. Угу. Так. Ну, певно, піду ш... назбираю рослин. Побільше пшениці назбираю.
Макстар двадцять каже, можеш потім подивитися мою одну серію, окей.
Добре, гляну, гляну, щоб більше зрозуміти. Я ще вам ссылку лишу. Я ще вам ссылку лишу під той серією, щоб ви швидше його знайшли.
Макстар двадцять каже окей.
Я лишу ссылку на першу серію і лишу ссылку на його аккаунт.
Макстар двадцять каже я теж.
Лишу ссылку на його канал і лишу ссылку. Е, той от, ще лишу вам ссылку. Той от, лишу на відосики і лишу на його аккаунт. Він там теж Майнкрафт знімає, Roblox. Щодо Роблоксу я не знаю. Ну, зараз мені хіба треба чекати.
Макстар двадцять каже, в мене серія ця вийде завтра.
У нього це вийде завтра. А в мене може вийде, постараюсь чим пошвидше змонтувати і зробити обложку, і може теж завтра я для вас виложу і лишу ссылочку. А поки мені інтересно, що в нього тут росте. Яблуко щось таке. Що це у нас? Інтересненько. Якщо він мені дав, що я можу піти до себе і щось... Та! Калітка! Що чи так я тут пройду? Хай росте.
Так. Друзі, зараз йому прикол скину. Здрасте. Так, мені що тут? Тут пшениця росте. Капуста. То гарбузи. Пшеничка ще. Що в нас тут? Давайте спитаємося. Що то таке?
Gaming.
Вишня, мені здається. Виглядає як вишня. А в сундучку що у нас? Капуста. Гострий перець. Чекаємо, поки він мені віднапише, а я поки побіжу.
Макстер двадцять каже дерева з різними фруктами.
Ясно. Е! Е! Я застряг! Все, щоб вам то не було так скучно. Ви не видите то, то що я тупо сижу. Чекаю, поки в мене рослини не виростуть, тому за той час я зараз по-бистренькому добуду дерево, зроблю собі кам'яні речі і до. Так, друзі, я вже собі добув ті от кам'яні речі. Не зважайте, що тепер не крутиться, я сам був здивований, чого він не крутився. Я вижу тикви, я пізніше заняю. Їх звітом заберу. Так. Все, що в мене тут грядки не буде. Я тут побудую все невеличку. Так, щоб я хранив тут ресурси. А воно виросло чи ні? Виросло. А ну. Ну, зараз спробуємо продати. Так.
М, Я поки шукаю. Чекайте. Окей. Побіжу, я ще знаю, що там ще є магазинчик. Побіжу я туди ще. А, тут щоб купляти рослини. Добре. Це знову у нас магазин. Тут що у нас? А, він в магазині. А я убігаю. Я зараз хочу спитатися. Так, де в нас можна капусту продати?
Геймінг.
Льоу. Тому що я капусту там не знайшов. Хіба якщо якийсь сліпий.
Макстар двадцять каже, там червоний магаз.
М, То все-таки я, походу, сліпий, чи що? Ну, так, окей. Давайте я... Ціни. Арбуз, пшениця, проти картопля, проста морква.
Макстар двадцять каже, а то що не продається, то в меха магазин.
Яблуко. Угу, угу. Так, окей. Де в нас меха-магазин?
Gaming BOOM.
А мене... Боже, ви розумієте, як мене без дев'ять, воно за місяць. Ну, я що не зрозумів.
Макстар двадцять каже біля ціників.
А, чекайте, може треба клікнути на того? Ну, якщо ми клікнемо на червоний магазинчик. І? Так мене щось залагало. Угу, все, я понял. Таких от штучок, друзі, треба тринадцять. Так. Пшениця ще не виросла. Підемо довкола. Думаю, що я скоро буду закінчувати. Для вас зараз я прискорю, то, що я оббігаю повкругу села, то для вас буде прискорене. Якщо валяється просто так, підберемо. Так. Хтось там був, стоять. Собі звідси зробив вихід, прошу кнопочку. Нічого там кнопочка не робить. Так. А що, як ми закінчимо запис, то я йому розкажу. Повертаюся його побільше, тому що все-таки його рубрика. Поки то я служу. І думаю, що я зроблю, як він, собі проход. Так буде файніше. Вибачте, якщо за голос. Я міг хіба калітки зробити, хіба зараз то поняв. Я то от ламаю. Чекай. Оп, все.
Так, друзі, думаю, що я вже буду закінчити, тому всім па-па! З вами я. Очекайте. А, нічого собі, вони маленькі. То я ще ж можу гарбузи посадити. Значить, я так можу чи ні, я цього не знаю. А ну, якщо я візьму один. Чи я можу? Ні. Це я не можу обмінювати. Окей. Так. Хотів закінчити я тут. Бачите, тобто це в нас валюта. Тобто, чекайте. У нас валюта, то у нас це. Це у нас ще можна. Угу. Ну, інтересно, що мені режим мені, наприклад, сподобався. Він вдарив мене, я його вдарю. Так, ну що, друзі, на сьогодні буду закінчувати, тому всім разом я Gaming BOOM, це Grow a Garden. Давно записую, не записую з командою. Я сьогодні буду не сам, а з командою Maxtar. Ну, ну, а на цьому я буду закінчувати. Тому всім па!